Діти, сьогодні я хочу вам розповісти цікаву історію, яка трапилась в цьому чарівному лісі. Дід пішов у ліс гуляти і ялинку пошукати, щоб він сам не сумував, песика з собою взяв. Поки в лісі він бродив, рукавичку загубив. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є. Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є. Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка. Ну а ти хто? Що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Глядь поглядь, а ось лисичка попід соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є. Чує лиска із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, а я лисичка, тепла шубка і пухнастий маю хвіст. Ще і вовк прибіг зубастий, має теплий кожушок. Тут же голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас? Зовсім спати не дає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є лисичка тепла шубка, і вовчисько сірий вліз, і ведмідь залізти зміг.
Буде тепер тут барліг. А тим часом дід блукав та ялинку розшукав. Гарну, пишну, зелененьку, гілочки на ній густенькі. Дід доріжку протоптав, купки снігу назгортав. Хотів вдягнути рукавички, та лише одну він мав. Рукавичка де ж поділась? Загубилась, ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дідуся послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка як живая, ходить ходором, тремтить, а із неї виглядають мишка, заєць, вовк, лисичка та ще й велетень ведмідь. Як загавкав пес на них, так всі кинулися в сніг. Якнайшвидше всі тікали, щоб той песик не впіймав їх. Песик взяв ту рукавичку і до дідуся поніс, а звірята невеселі почимчикували в ліс. Діти, прослухавши казку, дайте відповідь на запитання. Хто перший знайшов рукавичку? Кого мишка впустила жити до рукавички? А хто ще з лісових звірів завітав до рукавички? Кому в лісі було холодно, і він попросився до рукавички зігрітись? Кого звірі запросили до себе в рукавичку? Хто загубив рукавичку в лісі? Хто допоміг знайти дідові рукавичку? Діти, ви гарно слухали казочку, дали відповіді на запитання, а зараз пропоную вам порухатись.
Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch this. Another one in the casket. What the?
А скажіть, як ми можемо допомогти звірятам не замерзнуть в такий лютий холод? Адже вони залишилися без домівки, без своєї рукавички. А давайте ми разом з вами зробимо звірятам нові рукавички. Теплі, гарні, яскраві. Будемо прикрашати сьогодні рукавички за допомогою пластиліну. Діти, але перед роботою обов'язково потрібно розім'яти наші пальчики.
Рукавички волохаті хочуть руки зігрівати і зовуть: заходьте дружно, ми погріємо усіх. Старший братик перший йде і малят своїх веде, троє менших слід за ним тріботять собі потроху, щоб зігрітися усім. Рукавички волохаті хочуть руки зігрівати і зовуть: заходьте дружно, ми погріємо усіх. Старший братик перший йде і малят своїх веде, троє менших слід за ним тріботять собі потроху, щоб зігрітися усім.
Пропоную і вам, малята, прикрасити ось таку рукавичку. Візьміть картон будь-якого кольору, покладіть на нього свою долоньку, обведіть її олівцем та виріжте ось таку рукавичку. Для прикрашання рукавички нам знадобиться дошка, стека, серветки та пластилін білого та блакитного кольору. Візьміть пластилін та стекою відріжте невеличкі шматочки. Із білого пластиліну починаємо розкачувати тоненькі жгутики. А з блакитного пластиліну розкочуємо невеличкі кульки. Починаємо прикрашати нашу рукавичку. Для того, щоб наша сніжинка виглядала як справжня, стекою робимо невеличкі надрізи.
Подивіться, яка гарна вийшла в нас сніжинка, як мереживо. Блакитними кульками прикрашаємо наші візерунки. Ось яка гарна рукавичка в нас вийшла. Пропоную і вам, малята, прикрасити рукавички.
Діти, я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!